Сьогодні ми дізнаємося, що знаходиться у середині брейнротів. І так, перший брейнрот, що тут буде, це Бурбалоні Лульолі. Так, мене дуже злить, що тут від першого лиця не можеш грати. Це зовсім не круто. Мені від другого не зовсім так круто. Та все це бо тому, що то виглядає не епічно. Де ми? Ми попали в якусь дивну коробку. Я що зараз задихнуся? Мені що, все треба шукати там, де я буду дихати? А. Що? Я нічого не зрозумів. Окей, йдемо у рот цих брейнротів. Тоді у Фрулі Фрулу. Що знаходиться у Фрулі Фрулі? Так. Так, так, так. І куди ми попали? Це якісь паркури, там в кінці корона. А у мене є вона. Що це за суперлегкий лабіринт? Чи паркур? Окей. І ще я нічого дивного не бачу, <laughs> окрім неможливого лабіринту. Ну та. Почекайте, а як мені все туди попасти? Там є прохід. Стійте! Вони мене хочуть запутати, я все зрозумів. Все, нам треба пройти тут. Окей. Тоді пройду. Тут? Ні. А що робити? У цьому неможливому паркурі? Нічого не понятно. Фрулі фрулі треба ще повчитись. Бо в неї нічого не понятно. Тоді в пірафи челести. Уху! Що це таке? А, ну це і не так уж то і важко. Хо! Ого! Що це був за супер стрибок? А не так уж то і важко. Мене в самий низ кинули. Какаємо. Стій!
Хе. Тут одна полоска не працює. Я бачу корону. Я бачу корону! Ей. А, помираємо. Що там крутиться, якийсь вентилятор? Де ну? Але фрулі фрулі, можливо, щоб було якось прийти. Пірафа Челесте легко дня. А от три пітропи. Там що появляється? Заста так сильно лагає. Окей, три пітропа. Знову завдання з нирянням. Під воду? А, ні. Все, я зрозумів, до чого тут були ці вентилятори. Це не вентилятори, це лазери. Можна попробувати пройти іще раз. Уху! Побігли. Три пітропа. Це ж легке завдання, тому не завжди виходить з першого разу. Треба якось так ідеальний момент. Я тепер зрозумів, чому тут не можу від першого лиця, що було. Бо тому що щоб було важкіше. Тут воно треба бути готовим! Готовим! А, ні! Фух. Я пройшов перший. Що? Як я це зробив? Стійте! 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 Стій! Ні! <laughs> Я був коло виграшу. Або майже пройшов. Капець, то що тисячу цих брейнротів. Окей, йдемо в свиніну бомбомбіну разом з цією дівчинкою. Поїхали! Уху! А, це знову супер-пупер легкий паркур. Окей. Обережно. Все. Це супер-пупер легко. А. <laughs> Мене хотіли затролити. Я зможу просто пройти по лаві і нічого не буде. Вона померла. Бо тому що її обманули. То можна по цій лаві ходити. Напевне, є там, що в тих лазерах є якийсь обман. Якщо мене обманули, то треба бути уважним. Треба їх обманути.
Бо вони мене обманули. О, що там за якийсь олівець? Окей. Поїхали. Що там за картопля? Я знаю. Ви хочете мене обманути. Я можу ходити по деяких лазерах. Що тут важкого? Не розумію. Може, що тут пора? Ні. А що там робить оцей чайник? Містер чайник. А чому так легко один одного сунути? А ну зупинися. Зараз ми тебе підштовхнемо, а ну мене. Окей. Побігли. От сюди. До двох цих. Що це за супер-пупер якийсь level? А, почекайте. Почекайте, я все зрозумів. Що далі? Я маю доскакнути. Це ж нереально. Тим часом мене дивує, що тут робить ця палка. А, я так зрозумів, там є. Почекайте. Ви хочете сказати, що там є неможливий стрибок? Ні, там невидимі блоки, я вгадав. Почекайте. Мені здається, що десь тут мене якраз і хочуть обманути. Давайте перевіримо. Так, мій персонаж, ти знаєш, як туди дойти? Без поняття. Туди. Ти не знаєш? А куди можна вставати? Сюди можна. Сюди можна вставати, почекайте. Воно мені ніяк не допомогло. Але треба зразу волну! О, yes! Вау! Крутенько. Окей, я сам забув, скільки я вже пройшов тут. Капець, тут ще буде третя частина. Капець, тут буде чотири частини, я так розумію. Пройдемо цю до кінця, а потім знімемо другу частину. Поїхали! У! Уху! Парти. Серйозно? Хе. Хе. Так легко? А ми все-таки то є легко. А! Це ж просто легкодня. Тепер залишається просто уфнути. Розсипатися на маленькі метальочки, кусочки.
Коли я замітив цю гру, я зразу почав знімати відео, бо без вас це буде неінтересно. Окей, йдемо до цього авокадо. Так. Бум. А! Що сталося? А. Я взяв корону, ні. Я не взяв! О! Ні, я взяв! Та, я її взяв. Ви ж бачили? Я її взяв, там не було корони. Ну окей, давай все ж таки попробуємо в Бурбалоні Ліолі, бо я там бачу одне таке місце, там, де, напевне, можна дихати. Отут щось забагалося. Куди воно пропало? Це лагаючі текстури? Я зараз помру! Ти ж дихав! Що, якщо я доторкнуся до води, то я тобто почну <laughs> задихатися? Давайте перевіримо. Ви хочете сказати, що якщо я доторкнуся до води, то я почну помирати? Я сам дойду, нащо мені туди доходити. Дивимось. Та, я задихаюся. І дивіться, зараз, зараз. Я задихнувся. <laughs> Я задихнувся повітрям. Що? Та що створив цю гру, треба трохи подумати. Бо я ж плавав, я ж дихав. Почекай, я сюди йшов уже? А, ні, йшов, йшов, йшов. Далі щось дивне. Що там таке? Щось дивне. Окей. Так. Я знаю, ви хочете, щоб я тут став. Я знаю, що ви хочете, щоб я тут став там якийсь стіл. Встаємо. Серйозно? Так легко? Так легко? Ні! Я заховався. Ні! Мене придавило! Ні! Я не замітив ТНТ великого. Окей, йдемо далі. Так, що далі нас чекає? Отакий дивний бос. Всього всесвіту! Тут ще будуть відкриті боси. Окей, давай підемо в цього боса. Буа!
О! Я не замітив! Стоп! Все, я все зрозумів. Я думав, що все так легко. Come on, це ж легкотня. Але не все таки легко. І знову ж вони хочуть мене обманути, як не знаю хто. Уй! Ось ж. Так, ага. Проходимо. Значить, тут не можна. Повертаємося. Тут потрібен зір 3001. Годинник. Стоп, все, все. Я зрозумів. Я все зрозумів! А, я не доскакнув. Коротше, я здаюся. Мені якось треба все це пройти. Можна сказати? Ні. Стоп. Ну ні, що? А тут софтлок можеш включити. А! Я звук підкрутив. Давай таке. Тут все нема звуку. Капець. Ні, ну я щось не дуже хочу проходити це завдання. Тому краще пройдемо останнє. Почекайте. Це буде супер-пупер важке. Далі там будуть якісь епічні. А далі вже кінець. Коротше, йдемо до бомбардіра крокодилу. Подивимося, яке його завдання.
Небезпечна зона. Це що, якийсь дропер? Ні, це не дропер. О! Почекайте. Це супер-пупер паркур якийсь. Я так бачу. Супер-пупер легкий паркур. Ой, як це можу я пояснити? Окей, проходимо. Моя тінь різко там збільшилась. Де моя тінь? А воно, бачите? Що це за тінь? Це навіть не моя тінь. О, <laughs> знаки відпали. Ні! Я у фінішу. Читерити мені не можна. Що мені робити? А білку тут купити не можу. 2000. 2000. Навіть 3000. Обережно, обережно, небезпечно зона. Обережно, обережно, супер-пупер легка зона. Проходимо так усе легенько. Тільки не впадемо. А чому я бейджик не получив?